Може скластись враження, що найбільший спільний дільник і найменше спільне кратне нам потрібні лише для якихось інших завдань. Ну, наприклад, виносити спільний множник за дужки, або ж додавати дроби з різними знаменниками. Але насправді інколи буває, що ен ес де та ен ес ка нам потрібні самі по собі для розв'язання задач. І в цьому відео ми спробуємо розібрати декілька прикладів, коли вони нам стають в нагоді. Тож, ми знаємо, що Єгор і Настя навчаються в різних класах. У кожного свій вчитель, і вчитель Єгора щоразу дає контрольну, яка складається з тридцяти запитань. А вчитель Насті контрольну, яка складається з двадцяти чотирьох. І виявилось, що за рік і Єгор, і Настя отримали однакову кількість запитань. Ну і нас запитують, а скільки ж щонайменше запитань могло бути в цих контрольних протягом року? Тобто, скільки запитань розв'язав Єгор і скільки розв'язала Настя. І тут, насправді, варто зауважити одразу декілька моментів. По-перше, загальна оця кількість, яку нам потрібно знайти, вона точно має ділитись на два числа. Вона має ділитись на тридцять, бо нам кажуть, що вчитель Єгора щоразу дає тридцять запитань. Ну, відповідно, загальна кількість має бути кратна тридцяти. І водночас ця кількість має бути кратна двадцяти чотирьом. Тобто нам потрібне їхнє спільне кратне. І окрім того, тут є ще одне важливе слово. Нас запитують, скільки щонайменше запитань могло бути в контрольних. Тобто, насправді, спільних кратних могло б бути багато-багато, але нас просять саме найменше з них. Ми знаємо, що з цим робити. Беремо тридцять, розкладаємо на множники. Ділимо на два, ділимо на три і отримуємо розклад на прості множники. тридцять – це два на три і на п'ять. Тепер робимо теж із двадцять чотири. Ділимо на два. Можемо ще раз поділити на два. І ще раз. І в кінці маємо три. Нам потрібне ен ес ка. Відповідно, що ми робимо? Ми викреслюємо один з спільних множників. Так, двійку одну забрали, трійку забрали. І те, що залишилось, перемножуємо, щоб знайти ен ес ка. ен ес ка тридцяти та двадцяти чотирьох – це п'ятірка, три двійки і одна трійка. два на два на два на три і на п'ять, тобто це сто двадцять. сто двадцять – це найменше число, яке ділиться на тридцять і на двадцять чотири. Отже, саме стільки найменше запитань могло бути. Погляньмо на ще одну задачу. Нам кажуть, що Уляна придбала триста цукерок та сто двадцять зефірок і хоче з них зібрати однакові подарункові набори. Причому однакові — це означає, що в них має бути однаково цукерок і однаково зефірок. І нас запитують, а скільки щонайбільше наборів вона може зібрати?
Так. І тут важливо декілька моментів. По-перше, у нас, знову ж таки, є триста, є сто двадцять, два числа. Одне відповідає за цукерки, інше за зефірки. І є дуже важливе слово про те, що однакові подарункові набори, ну, тобто однакова кількість цукерок і однакова кількість зефірок. Що це означає? Це означає, що насправді наші цукерки, наші зефірки мають поділитись порівну на кількість наборів. І водночас нас запитують, скільки щонайбільше. Тобто ми ділимо, це має, кількість наборів має бути дільником триста, має бути дільником сто двадцять, і водночас, бачите, нам кажуть, скільки щонайбільше можна зібрати. Чому нас так запитують? Бо, ну, насправді інакше можна було б одразу відповісти один. Вона може просто взяти, зібрати один велетенський набір, і це буде підходити під умови задачі. Але нас запитують щонайбільше, і, ну, по суті, нас просять найбільший спільний дільник триста і сто двадцять. Тож знайдімо його. Так, маємо триста. триста ділиться на два. Потім можна ще раз поділити на два. А потім на три, на п'ять і, відповідно, ще раз на п'ять. В свою чергу, сто двадцять можна розділити на два, і ще раз на два, і ще раз на два, і на три, і на п'ять. І наше ен ес де – це добуток всіх спільних простих множників, тобто тих, які і там, і там. Так, ось вона у нас одна пара, яка співпала, ось друга, яка співпала, трійка і там, і там є, і п'ятірка і там, і там є. Тобто наше ен ес де, яке ми шукаємо, так, ен ес де трьохсот і ста двадцяти, це буде два на два, на три і на п'ять. Тобто шістдесят. Найбільше вона може зібрати шістдесят наборів, відповідно, в кожному наборі буде по п'ять цукерок і по дві зефірки.